Чоловічі рубашечки Boris Becker. Ідуть кожна в індивідуальній упаковочці. 100% котон. Гарний такий покрій, довжина, можна носити на випуск їх. З логотипчиком таким цікавим. Саме ця в розмірі 3XL. Така тканина дуже приємна, м'ягесенька. Така йде з замочком. Отут іде логотипчик. А розмір ця L. 2XL. Це йде дуже м'ягесенька рубашечка. Гарно так трошечки тянеться, але 100% котон. Іде логотипчик, така вишивочка Boris Becker в розмірі L. 2XL. Така точно, але така під джинсик S. Елічка. 2XL. Це вже така буде чуть-чуть теплішенька, ніби така мікробаєчка. І така голубенька S.